тисяча дев'ятсот перший рік. Місяць квітень. першого квітня понеділок. У Лондоні оголосили результат перепису населення. Відповідно нього у Великій Британії, а саме Англії, Шотландії, Уельсі та Ірландії, проживає близько сорока одного з половиною мільйона громадян. На еміграції в німецькому Штутгарті вперше виходить соціалістична опозиційна газета «Зоря», яку редагував Володимир Ленін. В Росії зростають хвилювання народних мас. Починається опір царизму. На демонстрації четвертого березня в Петербурзі козаки та кінна поліція жорстоко побили демонструючих студентів. В Одесі, Києві та Харкові влада оголошує надзвичайний стан. Протести студентів є очевидним вираженням процесу суспільного незадоволення в царській імперії. Кількість робітників, які працюють у нестерпних умовах, становить близько трьох мільйонів. До того налічується коло десятьох мільйонів безземельних селян, які незадоволені своїм становищем. другого квітня вівторок. В німецькому місті Кіль спущений на воду корабель «Гаус», який побудований для запланованої експедиції на Південний полюс під керівництвом Еріха фон Дригальського. Експедиція стартує одинадцятого серпня. третього квітня середа. На парламентських виборах у Данії перемагає ліберальна партія Венстре. Вона вперше входить до складу уряду. четвертого квітня четвер. У Белфасті спущено на воду найбільший у світі пароплав «Сельтік». Він має довжину двісті двадцять метрів, ширину двадцять три і шість десятих метра і максимальну швидкість шістнадцять вузлів. п'ятого квітня п'ятниця. У Швейцарії, після екстрадиції італійського анархіста, тривають протести проти урядової політики надання притулку. шостого квітня субота. У столиці Болгарії Софії заарештовано всіх провідних членів так званого Македонського комітету. сьомого квітня неділя. Щорічний конгрес бельгійських соціал-демократів, цього разу присвячений боротьбі за загальні та рівні виборчі права.
восьмого квітня понеділок. Австрійська футбольна збірна перемогла команду Швейцарії з рахунком чотири нуль у міжнародному порівняльному матчі у Відні. дев'ятого квітня вівторок. У Мекленбурзі в Шверіні великий герцог Фрідріх Франц четвертий після досягнення повноліття приймає правління та стає наступником свого батька. десятого квітня середа. У Берліні розпочинається тридцятий німецький хірургічний конгрес. Рак є одним з найважливіших питань хірургії. одинадцятого квітня четвер. Пам'ятник кайзеру Вільгельму Першому відкрито в Потсдамі в присутності кайзера Вільгельма Другого. Автором пам'ятника є німецький скульптор Ернст Гертер. дванадцятого квітня п'ятниця. В Генуї, Італія, стартує австрійська експедиція з дослідження півдня Бразилії під керівництвом ботаніка Річарда Ветштейна. тринадцятого квітня субота. В Гаазі відкрито Міжнародне бюро Постійної палати Третейського суду. Його метою є мирне вирішення міжнародних суперечок. чотирнадцятого квітня неділя. На з'їзді німецьких працівників торгівлі, транспорту та перевезень було прийнято рішення приєднатися до Національної федерації профспілок. п'ятнадцятого квітня понеділок. Густав Адольф граф фон Йотцен призначений новим губернатором німецької колонії в Східній Африці. шістнадцятого квітня вівторок. У Стокгольмі шведський парламент ухвалив закон про захист працівників від наслідків нещасних випадків на виробництві. сімнадцятого квітня середа. В Австрії ерцгерцог Франц Фердинанд забезпечує захист Асоціації католицьких шкіл та виступає проти загальнонімецького руху геть від Риму, яке наполягало відмовитися від католицької церкви на користь протестантизму або ж старокатолицької церкви. вісімнадцятого квітня четвер. Пожежа знищила частину Пекінського імператорського палацу, який служить штабом німецьких окупаційних сил у Китаї. дев'ятнадцятого квітня п'ятниця. Сербія отримує нову ліберальну конституцію, яка передбачає двопалатну систему з парламентом і сенатом. Вона також надає монарху більше прав.
двадцятого квітня субота. У Португалії опубліковано указ про релігійні об'єднання. Він передбачає секуляризацію таких організацій протягом шести місяців. Секуляризація – це втрата впливу релігії на соціальне життя в країні. двадцять першого квітня неділя. У Відні в Бургтеатрі вперше відбулась вистава Йоганна Нестроя «Злий дух Лумпазі Вагабундус». двадцять другого квітня понеділок. У Санкт-Петербурзі оголошено про відновлення роботи університетів. Вони були закриті через триваючі студентські хвилювання. двадцять третього квітня вівторок. У німецькому Рейхстазі відбуваються дебати щодо поправки відповідно податку на алкогольні напої, згідно з якою виробництво алкогольних напоїв у приватному секторі має бути обмежене. двадцять четвертого квітня середа. Відомий німецький соціал-демократ Франц Меринг опублікував аналіз світової економічної кризи в газеті «Нойєн Цайт». двадцять п'ятого квітня четвер. Вибух на хімічному заводі «Електрон» у Грісхаймі поблизу Франкфурта на Майні забрав життя двадцяти двох людей. двадцять шостого квітня п'ятниця. Згідно з пропозицією парламенту, в Австрії будуть побудовані водні транспортні шляхи загальною протяжністю сімнадцять тисяч кілометрів. двадцять сьомого квітня субота. Уряд Південноамериканської Республіки Уругвай під керівництвом президента Хуана Ліндольфо Куестаса забороняє імміграцію релігійного духовенства. двадцять восьмого квітня неділя. двадцять вісім тисяч вісімсот шахтарів у Франції проголосували за повномасштабний страйк. сімнадцять тисяч шістсот голосів було проти. двадцять дев'ятого квітня понеділок. В Будапештському університеті відбуваються сутички між єврейськими групами та антисемітськими корпораціями. тридцятого квітня вівторок. Під час пожежі в німецькому місті Кведлінбург зруйнована вежа пізньоготичної церкви, побудованої у п'ятнадцятому столітті.